Команди з плакатом. Дякуємо.
На Волочиському полі «Юність» в межах 11-го туру Першої ліги України зустрілися місцева команда «Агробізнес» та «Фенікс Маріуполь».
Одразу обох тренерів. Сподіваюся на те, що їхні бажані три залікових пункти.
Телеканал TV-4 транслював матч у прямому ефірі.
Підківка. Довга передача.
Генеральні партнери – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких.
І після серії кількох рикошетів м'яч дістається Войтіховському, і Войтіховський намагався в воротах своїх суперників, але
Гра розпочалася з активних дій господарів. Уже на четвертій хвилині Максим Войтіховський створив перший небезпечний момент біля воріт суперника.
не пощастило центральному нападникові. Дорн переміщується в центр.
Далі кілька спроб від гостей, однак м'яч пролітає повз.
Удар по воротах здалеку.
На 28-й хвилині Войтіховський знову близький до голу, але цього разу влучає у перекладину.
Далі Олег Ледь віддає передачу далі на хід Войтіховський. Влучає в переклад.
У відповідь гравці «Фенікс Маріуполь» пробивають в площину воріт суперників, але голкіпер агробізнесу Роман Підківка завадив гостям.
Добряча кількість часу для того, щоб це могло змінитися. Удар по воротах від Роман Білий.
Рахунок відкрився наприкінці першого тайму. Після контратаки волочиської команди Артем Сьомка прострілює у штрафний майданчик.
По старій пам'яті рідних стін минулого сезону
М'яч опиняється у воротах після дотику захисника «Фенікса» Романа Білого.
відзначається у власних воротах.
Автогол і 1-0 на користь господарів.
Отож, друзі, на
Десь ми не очікували, що вони будуть грати в три центральних захисника, але якби ми не підлаштовуємося, ми граємо свою гру. І ще раз повторюся, непоганий перший тайм виконання нашої команди. Намагалися і грали при такому ж полі. Десь зрозуміло, що нам ліпше, коли швидке поле, і тоді команда швидше грає, але слава Богу, що ми не відходимо від тих ідей, які ми прививаємо в тренувальному процесі.
Другий тайм видався не менш напруженим. Обидві команди активно шукали нагоди біля воріт суперників та відповідали контратаками.
Роман Підківка влучає в ногу Дениса Білого.
На 72-й хвилині гості намагалися вирівняти рахунок, та після закидання у штрафний майданчик м'яч знову зловив Підківка.
Скидає штрафний майданчик і Денис Балан пробиває поворот.
Агробізнес також не полишав спроб подвоїти рахунок, але на 80-й хвилині гості заблокували атаку. Не вдалося забити м'яч і на 86-й. Вже під час додаткових хвилин Олександр Мельник з «Феніксу» пробиває по воротах, але Роман Підківка ловить м'яч.
Повертає за Мельником. Пробиває поворот! Мельник влучив когось із партнерів по команді.
Так матч завершився перемогою агробізнесу з рахунком 1-0.
Ми дивимося повтор його першого удару. Дуже небезпечно. Площину воріт.
Насправді за сьогоднішню гру я хлопцям подякував по самовіддачі, по бажанню, по тому, скільки гольових нагод створили, тому що були моменти для того, щоб зрівняти, вирівняти гру. Так, могли ще й пропустити, ну десь ризикували. Ну, але саме основний результат. Його немає, тому будемо далі грати на результат. Команда бореться за своє існування. Я впевнений в хлопцях і впевнений, що у нас вийде.
Були в нас моменти для того, щоб забивати і не один гол. В першому таймі забили, в другому вже десь грали більше на результат, так сказати, і перемогли. А якщо про оборону, це заслуга всієї команди, всі 11 людей відпрацьовують.
Після 11-го туру команда «Агробізнес» має 6 перемог, 3 нічиї та лише 2 програші. Наразі волочищани посідають четверте місце у турнірній таблиці. Наступний матч відбудеться вже цієї неділі, 19 жовтня, на домашньому стадіоні «Юність». Зустрінеться «Агробізнес» з футбольним клубом «Пробій».